Їдеш, лежачі підприємства, в основному великі. Будемо говорити про Тернопіль, будемо говорити про Чортків, про Кременець і інші міста. Не думаю, що це підтверджувати нікому не, не потрібно. Розвалені комплекси, розвалені ферми, знищене тваринництво, знищені переробні галузі. Це дійсно все так. Маємо ми перві сьогодні напрацювання в рослинництві, це той позитив, який сьогодні є, але це тільки початок тої великої роботи, яка сьогодні є на теренах нашої області. Добре, що ми починаємо в ряді районів, заклали комплекси, це вже п'ять районів, які розпочали цю роботу. Але ж знову ж таки, якщо дивитись в майбутнє, а іншого шляху немає, є тільки один шлях – це економічний розвиток нашої держави. І президент поставив завдання протягом десяти років, двадцяти років вивести країну в число двадцяти розвинутих країн світу. Це досить потужне, амбіційне і досить непросте завдання. Що ми маємо робити? Що вже розпочали деякі райони, а деякі думають. На нараді, яка відбулася при президенту за участю дипломатів, за участю бізнесу, це в минулу середу, і України, і ряду бізнесових структур Європи і світу, ще раз розглядалось питання про створення інвестиційного клімату на теренах нашої держави. Критика.